Отож, здоровенькі були, любі ретро-українці та ретро-українки. Ви знаходитесь на каналі retroUA та з вами завжди Стас. Ну що, народ, визначний день на каналі, тому що нарешті в нас виходить відео про топ найскладніших іграшок для NES Famicom. Звісно, якби я сам складав список таких іграшок, це було б якось нерелевантно, тому що я, ну, об'єктивно не супер граю у 8-бітні ігри. Проте в нашій спільноті є гравці, які дуже круті, це Serj 3 Сімки, Grey Serge. Посилання на те, як вони за 4 години змогли пройти 13 іграшок, я прикріплю в описі до цього відео. І вони запропонували список, на їхню думку, найскладніших ігор, з яких я відібрав 12-ку найбільш цікавих, як на мене, тайтлів. Тому вмощуйтесь зручніше і переходимо до топу найскладніших іграшок для NES Famicom. А про коментарі, вподобайки сказати забув. І що це за гравці такі? Вони взагалі жаб проходили? Adventures of Bayou Billy. І тут Konami приймають рішення зробити щось нове. Отримуємо beat 'em up у сеттингу вестерну з викраденням принцес, лихими лиходіями, алігаторами в калюжах та аквалангістами з підводної Одіссеї Жака Іва Кусто. Не так давно я грав цю іграшку на стрімі, і сказати, що вона складна, то не сказати нічого. За майже годину часу я не зміг пройти в ній і першого рівня. Елемент, який надзвичайно ускладнює гру, це те, що після отримання шкоди ворог може буквально одразу нас контратакувати, перебуваючи при цьому у стані повної невразливості. Таким чином, найкраща тактика – це бити ворога і одразу відходити вгору або вниз, аби не залишатися з ним на одній лінії. Проте навіть з таким підходом пекельні борошна гарантовані. І я такий в калюжу впав, там два алігатори. І я одному в пащу пах-пах-пах, другому в пащу пах-пах-пах. Капітан Америка та Месники. Якою б складною ця іграшка не була, а я від самого дитинства її обожнюю. Неймовірної краси графіка, круті головні герої, заворожуюча музика, босфайти, від яких мороз по шкірі. А чого варті психоделічні бійки із червоною загрозою на мапі. Останні так взагалі постійно приходили до мене у нічних жахах. Разом з тим маємо сповнені фрустрації рівні на складах, де все, про що ми думаємо, це де цей клятий ключ? А згодом, де цей клятий вихід? А ще надповільна прокачка персонажів, без якої ми не зможемо вистояти у босфайтах. І, звичайно, ціла купа бектрекінгу в зв'язку з черговою загибеллю напарника. Ну, а якщо помруть обидва персонажі, доведеться розпочинати аж з самого початку. Добре, хоч прокачка зберігається. Ну і всього 3 конти. Така собі історія.
Х'юстон, у нас проблема. Двоє молодиків у костюмах супергероїв намагаються викрасти ракету, щоб полетіти на місяць та надерти зад червоному черепу. Повторюю, надерти зад червоному черепу. Ні, зі мною все гаразд. Х'юстон. Final Mission. Контра у повітрі. Приблизно так ми описували цю гру одне одному, коли не могли пригадати її назву. Це, мабуть, один із найяскравіших і разом з тим найхардкорніших шмапів на платформі. Іграшка, яка вимагає від вас блискавичної реакції та абсолютної концентрації. Вміння правильно підібрати зброю та успішно виставити кут пострілу допоміжних гармат, звісно, додасть вам балів, проте без запам'ятовування місць появи ворогів, вдалого прокладання маршрутів та загальної стратегії ведення бою навряд чи ви просунетесь далі першого рівня. А навіть якщо і просунетесь, надшвидкісний підйом у стратосферу спалить не одне крісло на шляху до перемоги. Коротше, мені наснився сон, типу ми з тобою летимо з реактивними ранцями над руїнами Москви і розстрілюємо усе з лазерів.
Стася, ходи їсти.
Вибач, мені треба йти, сон бомба, потім розкажу. Дік Трейсі, GTA, Мафія та L.A. Noire восьмибітної ери. Іграшка, яка зривала дах двома факторами: містом, відкритим для вільного пересування як на авто, так і пішки, та питанням, яким переймалися усі діти в 90-х. Що в біса тут треба робити? Насправді, головною ціллю гри є збір доказів проти організованого злочинного синдикату. На початку ми маємо зачіпку, яка призводить нас до першого підозрюваного. Дорогою до нього роздаємо стусанів місцевим бандитам, стріляємо озброєних негідників, а наприкінці локації проводимо допит підозрюваного. Останній видає нам місце розташування наступної зачіпки. Сідаємо в авто, їдемо туди і так до переможного кінця, аж доки не розплутаємо всю павутину. Дік Трейсі – один з найяскравіших прикладів іграшок у відкритому світі восьмибітної ери. Ти, блін, грав у неї, снайпера на дахах жити не дають, набоїв мало, стрибки криві, боксерська рукавиця. Хто це взагалі придумав штрафувати полісмена за використання табельної зброї? Top Gun 2. Ну хто з нас не хотів стати пілотом винищувача після перегляду культової стрічки «Найкращий стрілець» із Томом Крузом? І ось приходиш ти на ринок і бачиш скарб. Іграшку із знайомим логотипом у коробці TV Game. Вставляєш картридж у слот приставки, і ось вона, мрія, що збулася. Чи може ні? Так, політати на F-14 нам, звісно, дадуть, проте розраховувати на легку прогулянку чи то пак політ не варто. Якими б вмілими не були ваші маневри, яким би прицільним не був вогонь, ворожа ракета влучить. Раптово, ні звідки, безжально. І так повторюватиметься раз за разом, день за днем, аж доки сивина не вкриє ваші скроні. Можливо, вам навіть вдасться посадити літак на авіаносець. Хоча кого я обманюю? Так, ліво, право, ліво, право, право, вгору, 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 вгору!
Kid Icarus. 4 рівні. Ця гра має всього 4 рівні. Будь-якій людині, яка хоча б трішки заглиблена в тему вінтажних відеоігор, цей факт скаже одне і те ж. Імовірність того, що іграшка виявиться легкою, наближається до нуля. Але чи робить це Kid Icarus поганою грою? Як на мене, ні. Так, це рання іграшка, в якій ми граємо за юного янгола Піта, що бореться за порятунок античного світу від лихої богині Медузи. В ній проста графіка та звук, і так, нам доведеться частенько займатися нудним фармом сердечок, аби придбати необхідні для просування речі в магазині, проте має вона оцей специфічний вайб ранніх ігор для NES Famicom, який затягує тебе й не відпускає. Чергова невдала спроба, а ти кажеш собі: спокійно, я все зрозумів. Ще трішки пройти, і кінець вже, мабуть, зовсім поруч. Десь за отією платформою. За отією платформою. Ні, чорт забирай, він не за отією платформою, до кінця як до Києва рачки. Ninja Gaiden. Гра, що при першому запуску змушувала кожного зловити себе на думці, це виглядає просто неймовірно. Так, катсцени тут здатні закохати у себе будь-кого, власне, як і геймплей. Щойно ви навчитесь впевнено хапатись за стіни та стрімко робити вихід на дві руки, розберетесь з усіма паверапами та знайдете свою улюблену зброю, і дофамінову жагу до проходження цього шедевру не спинити. З іншого боку, протистояти вам буде нескінченний спаун ворогів, товсті боси, до кожного з яких слід буде знайти унікальний підхід, та, звісно, прірви у кількості, що перевищує кількість зірок у нашій галактиці. У 95% випадків вас просто відкидатиме пропущеною атакою у пащу гравітації. Так, це далеко не найлегша гра для восьмибітки, проте й задоволення від її проходження ви отримаєте безліч. Життя – це велика ріка. Життя – це велика ріка. Ти човен, човен, що пливе великою рікою. Я човен, човен, що пливе великою рікою. Хвилі – це життєві обставини. Вчителю, як мені пройти гру? Treasure Master. Перше враження часто буває оманливим. Що ви бачите перед собою? Дитячий платформер з класною графікою та прекрасною музикою? Ні, це квест. Це трольський квест з подекуди настільки нелогічними рішеннями, що останні можуть призвести до передчасного старіння. Серйозно, існують дослідження, згідно яких у чоловіків, що грали в Treasure Master в дитинстві, раніше почало випадати волосся. В окремих випадках навіть зуби. Піксельні стрибки, криве чіпляння за мотузки, містки, які ні з того, ні з сього скидають вас у прірву, надагресивна флора і фауна, що постійно намагається вас вбити. При цьому подорож свою, щоб ви розуміли, ви починаєте взагалі роззброєним. І якщо ви думаєте, що настрибуючи на голови ворогів в дусі Супер Маріо ви матимете успіх, то ні. Для протидії ворогам ви маєте знайти пару радіоактивних черевиків, якими ви битимете на 2 пікселі уперед. Просто геніально! Насолоджуйтесь!
А потім ви маєте використати яблуко на діжці, щоб остання впала у воду. Яблуко на діжці, щоб остання впала у воду. Battletoads. Ну, тут без коментарів. Один з основних хітів платформи і іграшка, яка вбила не один геймпад і травмувала не одну дитячу душу. Гра, що дивує нас неймовірним жанровим різноманіттям, мало не на кожному рівні, презентуючи все нові і нові механіки. Що таке жаби? Beat 'em up, платформер, перегони, симулятор плавця? Відповідь на це питання хай кожен дасть собі сам. Що ж до складності, то вона безжальна. Перший рівень проходиться з вітерцем і ніщо не передбачає біди. На другому починає доноситись ледь помітний аромат. І от, власне, вже на третьому ви розумієте, це запах вашої власної смаженої дупи. Ех, ніщо не горить так яскраво, як п'ята точка новачка в турботунелі. Ні, ну, темна королева топ. Яка жінка, постава, корсет, а крутитися як вміє. У-у-у! Adventure Island. Чи знаєте ви, що таке голод? А голод, який вбиває? Розробникам з Hudson Soft, окрім, здавалося, банальних рішень у вигляді прірв, швидких ворогів та проджектайлів, вдалося віднайти ультимативний фактор для множення усіх ваших потуг на нуль – голод. Саме він штовхатиме вас до найбільшої кількості помилок протягом проходження цієї гри. Жорстке обмеження у часі неминуче буде запускати режим паніки у голові. А якщо раптом вам трапиться сумний баклажан, звідки, до речі, така нелюбов до баклажанів, герой помре раніше, ніж ви знайдете в яйці чарівний скейт. Так, скейти в яйцях в доісторичну епоху завжди забавлятимуть мене. Adventure Island – це нестаріюча класика, яка розпалить справжнє багаття під вами. Банани. Банани – це топ. Ти, до речі, грав в бананового принца? Holy Diver. Якщо ви колись замислювались над питанням, чому іграшка про чаклуна, що кидає виклик силам темряви, зветься святим пірнальником, то відповідь дуже проста. Розробники на момент створення гри фанатіли від хеві-металу, і наприкінці гри в тексті, що пояснює сюжет, кожен може з легкістю знайти купу референсів до героїв важкої сцени. Маємо, наприклад, сімейство Багряного короля, гурт King Crimson, або братів чаклунів Ренді Роудса та Зака Вайлда, які обидва були гітаристами Озі Осборна різних періодів. Ну а власне сама назва гри Holy Diver є відсилкою на культовий альбом Ронні Джеймса Діо за одноіменною назвою. Ну і давайте будемо відвертими, головний герой – викопаний Діо. Але це все наприкінці, а до цього нам потрібно буде пройти шістьома колами пекла, вчасно використовуючи закляття, стрибаючи над урвищами та зупиняючи час. Ну і звісно фаєрболи. Дуже багато фаєрболів.
Так, металісти, так і запишемо. Важка музика до добра не доведе. Будемо працювати. Макаймура – найбільш трольська і несправедлива іграшка з-поміж усіх. Макаймура або Ghosts and Goblins – це квінтесенція пекельного рандому. Те, що розпочинається як легка та невимушена історія про кохання на цвинтарі, вже за хвилину перетворюється на адреналінову біганину в спідній білизні, сповнену надії віднайти втрачені обладунки та клятий ніж. Не дивлячись на те, що кількість і місця появи ворогів на рівнях зберігаються, маршрути їхнього руху та патерни атак абсолютно непередбачувані. Це буквально унеможливлює підхід «завчив, пройшов». Окремим різновидом мазохізму є зовсім не керовані стрибки головного героя, тому сприймайте його краще як артилерійський снаряд, а не як чемпіона з легкої атлетики. Привиди та гобліни – це іграшка для людей зі спинним мозком лева та швидкістю реакції кобри. І тут я падаю на скриню, розбиваю її, і мені випадає вогник. Вогник, чорт забирай! Де мій ніж? Ось так, народ. Дяка за те, що додивилися це відео до кінця. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які іграшки, на вашу думку, є найскладнішими на NES Famicom. Любов і шана Силам оборони України та усім, хто їх підтримує. Ви були на каналі retroUA, з вами був Стас. Побачимось!